Значить, шановні, доброго дня. Дивіться, яка ситуація. Збирались сьогодні вранці їхати на Десну, на плотву знову. Але прокинувся о 5 годині. Такий дощ лупить, що просто, ну, я думаю, ми, по-перше, туди не доїдемо. А по-друге, ну, що за кайф це в такий дощ стоять на берегу. О, тож, перенесли ми трохи цю Десну. Да я потім зізванювався там з одним своїм знайомим. Він сказав, що вчора був на розвідці, люди стоять прямо з ночі, кльову не бачили на тій Десні і плюс-мінус в тих місцях, куди ми хотіли їхати. То, мабуть, трошки ми змістимо цю поїздочку. Ну, сидів я вдома, сидів, воно ж не сидиться, в мене вже і настроєне все було, і прям і гороху наварив. Але що ж поробиш? Ну, зараз, наче погодка трошки стабілізувалась. Коротше, вирішив я на щуку поїхати. Поїду на щуку, ніхто мене не підтримав у цьому. Той заболів, той зайнятий, той кудись поїхав. Так що поїду я, напевно, один. Нарізав сала, взяв з собою цибулі, хліба, термос чаю. Поїду погуляю, а ось, може, що й поймаю. Так, приїхав до води. Рибаків трохи є, вітер дує. Ну, кажу, трохи прокльовує, але не сильно. Що, будемо дивитися, що з цього вийде. Зібрав он свого фаворита. Тут уже он скруточка. Зараз цепляю якогось. Ну, такі скрутки я використовую. Ще одна тут осталась. Треба щось убойне для початку прицепити. Зараз подивимося, це з другої сторони щось цікавіше є. Ну, цей може. Да, цей хай буде. 130-й реренж. Понтончик у воді. Сказали, що перешивали сирою доскою, плюс мокне доска. І за цього у воді понтон. Я сьогодні взяв спортивну рибалку. Що рибу, навіть якщо поймаємо, брати з собою не будемо. Ну а там побачимо, як воно буде. Звісно, вітер дуже заважає, але... О, полетів кудись.
Ну, на першій проводці нема. Ну, прям під куща. Дуже так навіть непогано наче закинув. А це там міляка, наверное. Я вже думав, що покльовка. Чи покльовка? Що таке? Ще не звик до цих воблерів. Ну, хорошо летить. Да, там міляка. Чую, як прям гребе. По дну і по траві, яка на дні. Ну, зараз весна. Щука должна виходити на міляку. Гріться, але ж що ж ти тут нагрієшся, як холодіна така. Тільки й того, що сніг не йде. Он, дивіться, яка. Ха! Та ти що? І в рот. А, перекрутилася воно. Зараз. Зараз ми тебе візьмемо. В принципі, її можна і руками, мабуть, взяти. Але ми візьмемо підсачкою. Значить, під понтон мені як заведе. Ой. Шнурочок. Шнурочок, але є. Фух. Ну що, з почином. Так. О, це краще б я її руками взяв. Так, ну я зрозумів, вона все на себе намотала. Піду ще за інструментом, бо зараз буде і в пальцях у мене. Ну, така перша щучка.
Зараз фоточка, йде вона гулять. Поплила. Ще й пальця мені прокусила. Не сильно, але прокусила. Ну, нічого. В общем, бачите, робоча снасть. Беріть на озброєння. Отакий воблер приніс нам зразу щуку. Пробуємо далі. Ой. Це що значить Артема з собою не взяти на рибалку? Талісмана. І все, і риба клює. А ну, зараз буде покльовка в прямому ефірі чи ні? О, щось було, якийсь удар. Чи що воно таке? Чи цепляє за щось, ну? Таке, наче як подачі. Воблер великий, він трохи головою трусить. То кожне касання дна чи якоїсь трави, здається, що там уже подача. Ну, давай так протягнемо. Я отак паузи якісь роблю. Плавно провожу, там якісь ривочки такі. І воно дає свої результати. Ні, на цей раз нема. Камера не засняла, але мінус один воблер. Він ще, по-моєму, і тонучий, так що дійсно мінус. В общем, погано прив'язав, пойду перев'язуватися. І чайку влупить. Ой. Не з отжируші, звісно, термос. Але я думаю, що теж непогано. Вчора заварював чай. Мав цей чай їхати на Десну. Але нічого. Тут він гіршим не стане. Ой. Під самим понтоном. От така звірюга. Так, ну ця в мене, звісно, подсаку вже не піде. Та й пальця все прокусила. І подсаку там так напутала. Це я поміняв. Поміняв воблера. Теж поставив такого яскравого. Іди сюди. Так, а тепер би ще цього воблера собі не загнати у руку. Сидеть, все, освободилась. Ну, отака щукенція. Шнурки, карандаші, ось п'явки по ній лазять. Фу, наче стоїть, але й активна. Все, фоточка й гулять.
Блюм. Поплила. Вода вже тепла, можна купатися. Так, до речі, на що ми її зловили? Зловили ми її на свіжин. Монета, непонятно що. Ну, таке, коротше, такий звір. Це він, здається, 110-й, може. Якесь таке. Ну, кидаємо ще. Я сьогодні опять забув перчатки. Руки покусані, будуть обвітрені, але це опять понаписують, що за рибак такий, все позабував. Ну да, нічого. Я ж кажу, що зовсім інші плани були. Ніхто на щуку не собирався їхати. Але що вже робити, коли і погода проти тебе, і плотва не клює. Так що. Оно, дивіться, в прямому ефірі улупила, бачили як? О, іди сюди. Ця вже трошки наче гарніша. Юху! Давай, давай. О, свічу дала яку. Погано, що вони всі клюють якось біля... Ну все, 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 не заматуйся там. Ой. Біля берега всі клюють. Не встигаєш? Да все, вже в доміку. Давай, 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 давай. Є. Не встигаєш насолодитися виважуванням. Ну, але є і є. От така щукенція. Ну, тихо. Тихо, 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 тихо. Хулігани зрения лишають, да? Та ні, будеш жить. Ну, така. Ну, що їх фоткать, як вони всі одинакові? Вон. Газуй. Полетіла. Пум-пум-пум. Да. Оце вона зараз клює.
Так що, хто хоче кайфануть від хижака, то саме зараз треба їхати на платники. Так, на диких водоймах зараз заборона на вилов щуки. Ну, а тут хочете випускайте, хочете забирайте, все за ваші гроші. Ну, мені вона, в принципі, ця щука не надо. То я взяв спортивну рибалку. Але якби таку з ікрою поймати, то можна було б на ікру і взяти собі одну. Побачу. Можливо, приїдемо на днях. Позабираю всіх Катю, заберу Тьому, вони ж теж це діло люблять. Ну, але ж тоді риба клювати не буде, то ж такі талісмани. Ну, да нічого. Вже 3 штуки є, так що це вже результат. Щось кидаю, я кидаю. Нема покльовок. Зараз думаю трошки перейти. А вон хоча б на цей мостик ось найближчий. Пам'ятаєте, я ще, коли в мене короп на цьому озері вкрав фідер, я з цього мостика ще й плавав <laughs> за фідером. Йдемо ще звідти покидаємо. Бо щось на цій точці закінчилась риба. Можна пойти ще на той берег, прямо туди, я дивлюсь, там хвиля менше. Але не знаю, це краще чи не краще. Коротше, подивимося. О, з цієї сторони трошки краще кидати. Воблер летить за вітром. Да й вітер не так шумить, коли в спину вітер, то якось трохи комфортніше. Я так розумію, що тут якийсь виход на міляку з глибини. І це коли правильно проведеш воблер, попадеш в ту траєкторію, в яку треба, щоб не міляка і не глибина, а іменно по самій бровочці. От тоді і є покльовка. А якщо помилився, то все, перезакидай. Да, оце з цього місточка в мене короп і забрав фідера. Ну, це було літом, так що можна було і проплитися. Так, хтось дзвонить. Ну, рибалки рибалками, а треба й перекусити трохи. Так що всім смачного. О, сальце таке.
Цибулька домашня. З підвіконника. Сам вирощую. І чесничок молоденький. Бомба. Да за таким видом. Кайф. Короче, смачного. Вирішив я поміняти воблера. Поставимо ми на такого реренджа. Я пам'ятаю, колись він у мене дуже даже непогано працював. Тут воно навіть зуби є. Якщо зуби є, значить робоча снасть. Цей залишаємо, а цей у коробочку. Побачимо, що ще на цього у нас клюне. Тому що проходив, пролазив щось, кльов притих. Вон на понтоні хлопчина поймав теж щучку. Ну, таке шнурочок. Такі, як і в мене були. Вон, наверно, друзі його біжать. Покажи, покажи. Покажи рибу. А то не риба, а рибинка. Ну, хоч щось. Стоїть, думає, що з нею робити, чи випускати, чи забирати. <laughs> Випускай її, вона маленька. Все одно ж вона маленька. Так, перейшов я ще трохи. Назад тільки. Будемо пробувати з цієї вимостки щось поймати. Ще он наче якесь сонечко пробивається. О, не полетів. Да нічого. Ця вимостка, вона якось так, наче в кутку знаходиться. То можна і прямо кидати, і наліво, і направо. Побачимо тут. Он можна прямо під цю. Хоп, недалечко. Мілкувато, наверное.
Але я ж кажу, що щука наче зараз должна ж на мілі стоять. Вон. Гачки он всі в этом. У рослинності. Значить, мілко. Треба, значить, кидати на глибину. Так, знову заміна на полі. Отакий реренджик буде, 130-й стоять. Щось я кидав того. Фіолетовий чи який він. Щось зовсім, зовсім сьогодні не працює. Поставимо цього. Якщо і цей працювати не буде, то будемо вже тоді щось яскраве-яскраве ставити знову. Тому що щось не те. Чи вона рота закрила. Зразу приїхав наші покльовки і то і сьо. А це зараз вже, мабуть, більше години. Я зовсім без риби. Або це знову, звісно, пішов би там на понтончику став. Але там уже стільки людей туди набігло, що бажання відпадає одразу. Ну що ж, шановні, щука після обіду взагалі закрила рота. Скільки кидав, мене вже рука болить, оббігав, переміняв всі воблери, і ті, і такі, і такі, і більші, і менші, і кладки міняв, і знову ось повернувся на цей. Та на цей понтон плавучий. Коротше, нема. Ну, своїх три рибинки ми поймали, задоволення отримали. Така погода, це ж ви бачите, що вітер, все свище, не дуже комфортно, але я сподіваюся, вам там щось чутно, але ж, ну, камера наче в мене з этим, з вітрозахистом, я думаю, що щось да буде чутно.
Коротше, така видалась рибалочка. Поїду я, мабуть, додому вже. Як буде краща погода, поїдемо десь, я не знаю, може сюди приїдемо ще, може дійсно поїдемо на плотву, на Десну. А на поки що отак все. Кому цікаво, сьогодні я рибачив на водоймі Білі Камені, це на Видубичах в Києві. Ну, хто не знає, мабуть, є такі люди, що не знають, що це за платник. Ну, то це Білі Камені. Риба тут є. Хто хоче, той її зловить тут. Так що, якщо сподобалось таке відео, можете поставити вподобаєчку там, чи поділитися цим відео з друзями. А на цьому ми все. Так що до нових зустрічей на воді.